Давайте розкажу про річний ка пе те, те, чого ви про нього не знали. Це курс, який переписувався разів п'ять і продовжує удосконалюватися. Задача цього курсу є абсолютно максимально практичною. Так, теорії там дуже багато, але ті, у кого тариф стандарт, дуже багато практикуються. Спочатку на цьому курсі нічого не понятно, потім стає зрозуміло, і ти такий думаєш, а наче все зрозуміло, потім знову нічого не зрозуміло, і так за рік а, пазли складаються. Починається курс з того, що ми розбираємо, що таке ка пе те, як е, думає наш мозок, чому у нас виникають когнітивні помилки. Розбираємося в тому, що таке когнітивні помилки і як знання про них нам допомагають з клієнтом. Далі ми переходимо до того, щоб вчитися складати концептуалізацію, розбиратися з автоматичними думками, з проміжними, з глибинними переконаннями. Потім розбираємо алгоритми першої, другої, третьої та подальших сесій, якщо клієнт у нас не нозологічний. Кожен етап супроводжується демонстрацією, кожен етап супроводжується відпрацюванням в кімнатах. Далі ми розбираємо філософію, яка допомагає нам в реструктуруванні думок клієнта, і говоримо про поведінкову терапію, яка є обов'язковим елементом когнітивно-поведінкової терапії. Розбираємося теорії навчання і як можна їх використовувати. Починаючи з сьомого модуля, ми розглядаємо уже теорії роботи з різноманітними нозологіями. Ми з вами будемо говорити про основні нозології, з якими до нас приходять. Це тривожні розлади, різні їх види, це депресивні розлади і також залежності, в тому числі і любовна залежність. Ми будемо йти повністю по протоколам роботи, будемо розбиратися з особливостями і з нейробіологією. Тож курс неймовірно насичений, величезна кількість теорії, не менше практики, і по результатам року ви точно будете знати, що робити з клієнтами, з тими чи іншими проблемами, які у нас розглядаються в курсі. Ну а якщо не вірите, от там є відгуки в закріплених, і там є дуже багато відгуків про річний ка пе те. Можете попереходити на сторінки тих, кого я перепощувала, і в них особисто запитати, як їм річний ка пе те.